Обрати професію легко. Учні зможуть визначитись з омріяним фахом на ярмарку професій у своїй школі. Такі заходи організовує об'єднання «Самопоміч» у різних навчальних закладах міста. Перший ярмарок пройшов у школі номер сорок п'ять. Подробиці у сюжеті.
Такі ярмарки професій організовують для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Під час акції школярам проводять тренінг, який згодом допоможе визначитись з вибором фаху. Також діти можуть безпосередньо поспілкуватись з представниками різних професій. До учнів сорок п'ятої школи завітали журналісти, кухарі, спортсмени, правоохоронці. Вони не лише поділилися секретами свого фаху, але й продемонстрували деякі свої вміння.
Це дуже цікаво, я бачу учням. Різні представники приходять професій, діляться своїм досвідом, пояснюють, які є плюси, які є мінуси, негативи, плюси. Ну, тобто, я, я рахую, що це дуже позитивно, як для, для, для дітей даної школи і взагалом, щоб приходили представники різних професій і розказували про свою роботу. Це в подальшому дасть змогу їм обрати професію, яку вони, за якою підуть за покликанням.
Також для учнів в об'єднанні «Самопоміч» розробили корисні флаєри з інформацією, де навчатись на обрану професію, що потрібно при вступі та контакти навчальних закладів.
Міні-ярмарок професії є для того, щоб учні подивилися, яка є професія насправді, обрали свою професію, яка їм є до душі, а не яку для них хочуть батьки, чи друзі, чи е, соціальні мережі.
Організації міні-ярмарку передувало анкетування учнів, яке допомогло визначити десять найпопулярніших професій. Це вчитель, лікар, спортсмен, кухар, юрист, програміст, журналіст, екскурсовод, правоохоронець, а також представники робітничих професій – столяр і штукатур.
Я вирішив сюди прийти для того, щоб дізнатися більше про різні професії. Звісно, це дуже цікаво для мене, тому що я багато чого не знав і тепер я вважаю, що я знаю більше, тому, звісно, це мені допомогло.
Я хочу стати програмістом, а, на жаль, тут немає представників моєї професії.
Такі ярмарки професій відбуватимуться щотижня у різних школах міста. Їх організовують в межах великого ярмарку професій, який проходитиме на базі фестивалю освіти та науки навесні.